Сьогодні Фонд розвитку підприємництва спільно зі своїми партнерами Європейським Союзом, урядом Німеччини, німецькою урядовою компанією GIZ презентує результати програми мікрогрантів. Програма була спрямована на підтримку мікропідприємців з регіонів, які найбільше постраждали від війни та були деокуповані.
Ми спрямували близько 7,5 мільйонів євро на допомогу українським МСП у виживанні та боротьбі з викликами війни та перебоями в бізнес-діяльності. МСП є ключовими для економічного зростання і становлять основу демократичного суспільства в Україні. І, дивлячись у майбутнє, можна бути впевненими в рішучій підтримці України з боку Німеччини.
Ми показали кращий результат, ніж анонсували. Замість 750 грантів ми видали на 29 грантів більше.
Завдяки цій програмі ми змогли пережити ці тяжкі моменти і далі розвиватися.
Коли одна людина допомагає іншій людині, то це трошки більше, ніж про гроші.
Я вважаю, що дуже такі програми необхідні.
Звісно, ми і надалі плануємо приймати участь в подібних програмах.
Ми не можемо стояти на місці. Це великі можливості, коли ти відчуваєш підтримку.
Ваші історії справді надихають. Для мене, як людини, яка разом з банками теж працює з звітами і цифрами, це надпотужне натхнення.
Завдяки програмі EU4Business ми впроваджуємо четверту фазу нашої грантової підтримки для мікробізнесу.
Ми поглянули на статистику: понад 1000 робочих місць може бути створено або відновлено завдяки нашій підтримці. Ми також побачили, що найбільш постраждалі райони можуть отримати підтримку, а підприємства там продовжити свою діяльність та відновити економічну активність.